Всім добрий ранок. Ну що, сьогодні 11-й день, і сьогодні в нас планове зваження. Тому Максим ще спить, я зараз буду зважуватись і вам покажу, і піду будити Максима. Ну, на жаль, Максима не покажу. Яка старт, яка зараз. Пізніше я все покажу. Ну що, поїхали? 65 850, а було 67 900. Так, давайте ще раз станемо. Я люблю два рази. І 65 850. Ну, сорочку ночну можна зняти. Ну, і то, що на мені є. 65 800. Сказати, що я задоволена, це нічого не сказати, тому що за 10 днів я не надіялася, що я скину 2 кілограма, просто харчуючись, без нагрузок, без навантажень якихось там. Але я їх скинула. І це працює. Тому я рада. Продовжаємо в тому ж дусі. І я 65 кілограм, 850 грамів важу. Це супер. Все, йду робити сніданок. На сніданок у нас, як завжди, каша, кефір, банан, мед, вівсянка. І ми не змінюємо традицію. Тому всім гарного дня, приємного настрою, сонечка вам всім, всім в душу і мирного неба над головою. І я пішла скуплятися також. Она выглядит как мами. Выглядит как мами. Так, все, сніданок наш готовий. І він, як завжди. Максим зважився, все добре. Отак. Страдалець. Почув. Ну все, я майже готова. Трішечки нафарбувалася, тому що сьогодні я щаслива, що нічого не робила, а вага пішла. Тому можна дозволити навіть в мороз нафарбуватися і піти за продуктами, закуплятися.
І то не буде, ти мені давала, не буде.
Буде, буде.
А, буде.
Так, купили тарілки, форму і рукав. І чашки.
3,5, як у німців оце.
Так, ну що, зробила я сьогодні закупку, скупилася почти на 2000 гривень, точніше не скажу поки не порахую, бо чеки не всюди брала. Так, я взяла 5 бананів, ще одну вівсянку, рукав для запікання, плівку, макарони твердих сортів 500 грам 43 гривня, рисове борошно 79 гривнів, нарешті привезли, кава 150, тут пів кілограма заварна, кефір кагма, побалувала себе за те, що скинула вагу, гомілки кілограм, буду сьогодні запікати творог кілограм, це нам мама буде їсти сир на маску, бо ми таке не їмо. Лінді купила кілограм з копійками желудків, пів кілограма ший і там розмерзаються почки телячі, 1,5 кілограма, буду робити фасувати мікс. Так, 6 мандаринок, на 63, 54, 374 грама твердого сира і 2 лаваша. В кожній упаковці по 3 штучки. Також я взяла олію. Цей раз я взяла олію 500 мг, це дуже хороша олія, 220 гривень коштує. На все про все я потратила десь приблизно 2000 гривень. Але я вирішила, що кожен 11-й день, закінчивши 10 днів правильного харчування, схуднення, не зірвавшись, я буду на 11-й день зважуватись, і якщо вага дійсно зійшла, я буду робити маленькі сюрпризи для себе, для мами, для сина, для нас. Тому сьогодні я скинула 2 кілограма 50 грам, син також скинув, не скажу скільки, все буде пізніше, коли ми дійдемо до результату. І мама скинула, кілограм, але вона не була на правильному харчуванні, там почти кілограм, там щось в грамах у неї. Тому я сьогодні вирішила зробити такий приємний сюрприз і купити нам 3 тарілочки. Тарілочки по 55 гривнів я купила 3. Мамі, сину і мені. Беруть по 6 тарілок, а ми вирішили, що хватить 3, тому що нас троє, та й ми будемо переїжджати, і нам не треба зайва посуда. А 3 стареньких просто візьмемо та й викинемо. І форму ще одну взяла за 99 гривень. Така в мене є голуба, а я взяла ще таку розову. 3 нігтя зробила, не встигаю. І буду сьогодні робити, можливо, пиріг з куриці. Так що так, бо є вже рисова мука.
Так, у мене сьогодні на обід буде рисовий суп на куріному бульйоні, трішки картошки. То, що я не встигла зварити їсти, і кусочок хліба. Так, у Максима на обід трішки гречки з печінкою. Те, що залишилось з учора, тому що немає коли готувати. Так, поки світла немає, я приготувала продукти для запікання заливного пирога в духовці з куркою та капустою. Я вбила в посудину 3 яйця, підсолила їх. Сюди додала пів чайної ложки соди. Тут у мене 200 грам, може трішки більше кефіру. Тут просіяна мука рисова 250 грам та 1 чайна ложка розпушувача тіста. І майонез я не вживаю, тому залишок сметани. Там, може, є 100 грам, а може й нема. Треба 100 грам. Додаю в тісто також. От. Приготувала міксер. І буду зараз приступати до піджарки капусти. Так, я приготувала сковорідку, буду піджарювати все на оливковому маслі. Небагато, 1 столову ложку. Порізала пів капустинки пекінської, така от гірка. Тут у мене є пів великої цибулі, також буду шинкувати, і 2 невеличких філе. Це все зараз я буду різати і на оливковому маслі трішечки підсмажу, посолю, поперчу і покажу. Так, цибулю я вже поставила смажитися і додаю курицю. Ось так я філе дрібнесенько на такі шматочки ріжу, наскільки це можливо. У мене вже 4 нігті, ніяк не можу нігті докрасити. Але коли ти готуєш, нарізаєш ще плюс 2 собаки, то нігті, в принципі, тобі і не потрібні. Так, посолила, поперчила, потиху прибираю. І зараз дадуть світло і буду приступати робити тісто, взбивати міксером. Ось таке воно виходить. Хотіла з обичної капусти робити, але капуста наша спортилась, обична білокочанна. Тому і з такої. А ще скільки роботи мені собаці нарізати, фасувати цей м'ясний продукт. Все по кульочкам, по морозилкам. Якось так. А все, на цьому все. Я його не зажарюю, нічого, трішечки підтушила начинку і все. Так, свої 3 яйця підсолені трішки я додала сметану. Там десь 100 грам має бути, але по рецепту майонез. Майонез ми не вживаємо. Відеречко. Я даю доці облизати. На. А сама. А сама. На, забирай. Забирай. На.
Іди. Іди їж туди. Іди на коридор. Стільці з'їла Лінда, як була менша. Осталось тільки шляпки погризані. Давай, давай, іди назад. Іди їж. Ну іди. Іди кушай. Іди. Кушай, кушай. Все, іди. Іди. Ой. Лінда їсть. А нам світло дали. Тому будемо зараз все робити. Так, поки яйця підсолені з майонезом стоять тут, у пів чайної ложки соди ми виливаємо 250 міліграм, ні, 200, ну, трішки більше, кефіру. І чекаємо, поки воно з содою не перемішається і не почне трішечки якби шипіти. Не шипіти, а таку пінку пустить. Трішечки перемішаємо з содою. Хай постоїть. Все, хай постоїть. В муку обов'язково одну чайну ложку розпушувача тіста. Це Лінді треба дати облизати. Ну і що, буду збирати міксер. Так, мені здається, воно трішечки пустило такі, бачите, бульбашки. Зараз додам цю масу до яєць. Ну, бачите? І буду збивати міксером і додавати трішечки муку із розпушувачем. А форму я помила гарячою водою з-під крана, тому що її всі лапали. Тому я її помила. Тепер не знаю, змазувати її оливковим маслом чи не треба. Ой, буду ставити духовку на 200 градусів, розігрівати і випікати 15 хвилин, потім я збавлю на 180 градусів і буду випікати десь 20 хвилин. Так, ось таке тісто в мене вийшло. Бачите?
І чому ми хочемо переїхати? Тому що все просто кувирком. Місця мало і, ну, це бомба, коротше. Місця мало, тому ми і побудували будинок в 300 квадратів. Так, зараз буду виливати. Ну що, у мене все готово. Тісто, форма і начинка. Буду виливати половину тіста у форму, потім буду розподіляти всю начинку і залишок тіста зверху. Все, половину тіста я вилила, тепер буду викладувати начинку. Чому я не люблю знімати рецепти? Тому що треба знімати і готувати, і щось говорити, десь щось можна забути. І тому я не люблю знімати. Це не моя рубрика, але для себе знімаю, що я робила, що пекла там, чи готувала, що ми їли. Потім буде цікаво, так? А може комусь і пригодиться. Тому що на сьогодні за 10 днів їсти і схуднути на 2 кілограма, на 10 хотіла сказати, то це, вибачте мене, подвиг. Я не бажаю схуднути на 6, на 10 кілограм за 10 днів. Це катастрофа для організму. Лучше трішки, але Максим теж схуд. Поки не буду за Максима говорити, тому що Максим проти. Це його право, це його життя. Кожна дитина, людина – це особистість. І треба завжди дослуховуватися. І чути своїх близьких, щоб потім не було травм, коли він виросте, щоб не було дитячих травм, переживань, як кажуть, це наслідковість. Так? А наслідковість передається тільки від ближніх. Якось так. Коротше, така хрень получилась. Зараз залью остатком тіста і в духовку. От і все. Це у мене буде на вечерю. Ще хочу гомілки запацувати. Запацувати, щоб було і на завтра, і на сьогодні. Якось так. Ці 10 днів треба трішки змінити. Так що так, Максим сьогодні перед тим, як обідати за час, позаймався спортом. Дома, в квартирі я йому давала вправи, він це робив із гантелею, вправи лежачі, вправи стоячи. Десь півгодинки, потім пішов в душ, тому буде займатися так.
Ну все, я це все випрямила. Чекаю, доки духовка догріється, і буду ставити, потім покажу. Поки пиріг буде пектися, я запацую 7 гомілок медом, гірчицею і соєвим соусом, щоб запекти також пізніше в рукаві. Це вже, я вже навіть і не знаю коли. Треба зараз, навірно. Ну да. Так, все, запацувала я свої гомілочки. Зараз буду теж запікати, бо світло вимкнуть, тому треба все бігенько зробити. Все швидко треба робити. Мама біжить по яйця, а я куговарю. Сама закрутиш чи помогти?
Зачем?
Бач, як можна, за 4 часа дали світло, ми і пірог спекли, і цомбаки спекли, ну, почти спекли.
Цомбаки.
Цомбаки, і яйця купили.
Гомілка, цомбаки.
Тепер ми і з яйцями, і з цомбаками. І пирог.
Я в магазині просила цомбаки, а вони мені дають оці супові набори.
Суповий набор.
Ой, кольцо, о, кольце ж по-закарпатськи. Це ж чекай.
Так, я йду м'ясо різати. Чи ти сьогодні м'ясо ріжеш? Я поріжу.
Поріжу я собака. Диви, бач?
Ти поріжеш?
Не те, і то я ще багато не з'їм.
Молодець. Можеш замуж виходить.
Да, конечно.
Так.
Ну і все.
Все. Я свободна.
Це свобода.
Я свобода. А це кому?
О, це все буде собакам. Великий.
Нема косточок.
Ой, ось собака ще. Можна сюди вхерачити. Це вже перегрілося. Оце собаче.
Ну що, я почала різати собаче фасування мікс. Буду зараз фасувати це почки говяжі. Так? Такі гарненькі, жирненькі. Но погано ріжеться. Все, так, поставила наші гомілки запікатися в духовку. Отакий пірог получився на вечерю. Так, все, я закінчила міксувати собаці їжу. І плюс на сьогодні. І всього-навсього тут вийшло на 5 рівно днів. Це з порцією на вечір.
<laughs> Ти жулік, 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 жулік. Ей, жулік. Хі-хі-хі. Прийшли, вони завжди працюють зі мною, да? Ви зі мною працюєте, фасуєте, пасуєте. Все, баба не бачить, що ви поприходили. Два. Ну і що ти? Ти чого? Ти куди? Мене ж ребра болять, Лінда. Фу, все, на коридор. Так, на коридор, быстро. Давай на коридор. Лінда, ти тупа стала після Німеччини. Давай. На коридор. На коридор. Bye-bye. Так, може краще видно? В розрізі покажу, коли буде вечеря. Пахне дуже смачно, виглядить смачно. Виглядає. Так, все, 5 днів можна жити спокійно, але закінчується в нас. Так, на. Пішли рядом. Лінда рядом.
В Лінди тічка, але дивіться, наскільки в нас є довіра.
Пішли.
Але так не робіть, тому що ваша може втікти.
Стоп. Лінда, стоп.
А втічку собак не можна відпускати, тому що собака може втікти на гульки і прийти з пузиком.
Вперед.
Будуть у вас цуценята, тому не ризикуйте. У нас з Ліндою довіра є, і я їй довіряю, тому я знаю, що вона мене не покине.
Стоп. Лінда, стоп. Вперед, додому. Додому. Молодець. А ще я доробила свої 5 нігтів і пора би братися за речі. Попродавати його все. Це те, що залишилося. Те, що залишилося у мене. Такі дитячі класні речі. На малишика. Ось такі наші гомілочки в собственному соку, можна так сказати. Але це не собственний, звісно, сок. Це мед та гірчиця з соєвим соусом. Такі гарненькі, засмажені, суперові. А ось мій пиріг. Ось зараз буду різати і будемо вечеряти. Так, ось нові тарілочки. Кожному по стегенцю. От.
Зараз буду нарізати. Ну що, ось так виглядає мій пиріг в розрізі. Це куряче м'ясо, його дуже гарно видно. Зараз будемо їсти. Пів пирога з'їмо, а що робити? Ось наші порції. Отак. Світла нема, будемо при свічках їсти. Отака діло. Ось. Отак. Зву своїх. Зараз будемо дивитися реакцію, чи добре, чи ні. Ідіть кушать! Кушать! Подано! Ви йдете кушать? От хто хоче кушать.
Я після вас.
Ні-ні-ні-ні-ні, всі, всі, всі.
Где?
Ці!
А вы в комнату отсюда.
В комнату баба сказала, баба за собою тащить свої причандали. Красиво?
Да, красиво. Тоже сфоткала?
Да. Красиво?
Очень.
Очень?
Купила нові тарілки. А, нові тарілки є у нас. Це тарілка.
Ну що, давай, мукбани. Максим не хоче, щоб я його знімала. Тільки бабу.
Да?
Я все равно в кадр попаду.
Сейчас баба мукбане. Ну як?
Вкусно.
А если честно?
Добре. А з м'ясом.
Пробуй, Максим. Конечно, с мясом.
Еще бы с мясом. Перевернуть кверх ногами. Не купила, бо не находиш.
Вкусно?
Да, прикольно.
Прикольно? Ну все, їжте.
Смачно.
Їжте! Все, смачного. Так.
Ну, що Дмитрий фотки киканув.
Я фотнула цей. Так, ламається воно все суперово. Мальчик, в тебе нове жилье. Тихо, сиди там. Лінда, фу. Сидеть. Вона сама відкрила лобом двері. Він не розуміється.
Треба ту кришку підняти.
Ну, тихо, тихо. Він не розуміє, чого ти забрала.
Він вход шукає. Оце відео буде. На место. На место пішов. Мальчик, на место. На место туди. Пішов на место. Пішов. Де?
Та не ти, ти корова не лізеш. Іди сюди, мальчик. Іди.
Які я бабі носки зв'язала.
Мальчик, іди сюди.
Лінда, ти всі носки затулила.
Мальчик сюди. Мальчик.
А ну, Лінда, лізь.
Та не ти. Туди, Лінда. Мальчик, іди сюди.
Носки зв'язала бабі Олі.
Іди сюди. Мальчик, іди, іди.
Вуха, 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 вуха.
Іди.
А ну, іди в место.
То там усе всю морду в кровище. Лінда, туди на место йде, туди. Де я куртку? Я тобі куртку найду.
Він думав, думав, пішов і йобнув собою.
Думаю, баба не даром мене удар туди лобнула. Так треба десь куртку.
Я його клала, він мене не слухав, ти його поклала. І він, диви, як йому добре. <laughs> Тепер закрий чемодан і їжджай на Німеччину.
Ні, треба там таку м'яку покласти.
У нас іще є 2-метровий чемодан для Лінди.
Не треба, то у нас портить. То хороший.
Пристав собаки в чемоданах. Що він робить?
Лиже. Ти коли вже хер витягнеш його туди.
Хорошо? Фу.
Ні, там треба на дно покласти, тому що там оті железячка дві.
Думали, думали і придумали, треба купити подушку або пошити йому подушку туди таку поставити, і буде супер.
Вже та шкода.
Зачем людям викидати чемодани? Можна їх просто собакам віддавати.
То валіза.
Наприклад, бездомним собакам пристав. В центрі собаки в чемоданах <laughs> лежать.
Польська валіза. Колеса полетіли.
Лінда, на твій розмір чемодана нема.
Сядь, сядь, бо хвостом не маш. Бо вся кров до мене на морду полетить. Обойдешься і так, в валянках.
Мальчик, фу. Фу. Це вже він показує, що треба купати його.
Не хропить.
Подумають люди в камері, що це ти хропаєш.
Не хропить. Тот уже там все оближе і все, і нікого не видить.
Де вухо чеше, щоб ніхто не бачив.
Карлик, що ти робиш, мальчик?
Ага, він тепер глухий.
Карлик! Я вижу.
<laughs> Диви.
Спрятався.
Він думає, що його ні...
Мальчик! Не чеши ухо, бо получиш. Сидеть, сидеть, сидеть.
Той малий йому чуман.
Іспортить та увержемо. Та ні, там треба м'яке постелити, та він буде йому добре.
Подушечку.
Що, завідуєш, Лінда?
Да. Так що, люди, в кого є чемоданчики, не викидайте їх, стеліть своїм мальчикам, мужчинам.
<laughs> Карликам.
Мужчинам. Наче клубок з нитками лежить.
І як це згорботив? Зайшов циганин у туалет. Упав і топив, і упав у туалет у віно. А вже вона десь пес од неї втік, а він назвав циганом. Каже, циган вижу, циганин ще не більше в туалет у віно. За що циган вижу? Циган вижу, а циганин уже по голову і каже, хуйня видиш. <laughs> Та то ти знімаєш.
Ну да.
Я та баба по-модну була в боцне.